Проблема поновлених на військовому обліку, які були раніше з нього виключені по досягненні граничного віку, зараз набирає новий оборот. Отримую дуже багато ваших питань щодо того, що що робити, я був виключений, у мене є відповідні документи, в, відповідна відмітка в військово-обліковому документі, навіть в паспорті є відмітка, що я не військовозобов'язаний, а мене поновили на військовому обліку. Тут би я вам, звичайно, радила йти в суд, є позитивна судова практика в цьому випадку. Але для тієї категорії осіб, від яких я також отримую питання щодо того, що я мав бути виключений в якомусь там десятому, одинадцятому, тринадцятому році, потрібно підкреслити, але мене не виключили, і я зараз хотів би оскаржити дії щодо того, що мене не виключили. Тут ми не можемо нічого зробити, тому що усі, як ми відповідно знаємо, строки позовної давності вже минули щодо цього. Відповідно, тут наразі ніяк. Якщо у вас є відповідні документи, що ви були виключені, а вас автоматично поновили на військовому обліку, звичайно, звертайтеся, будемо пробувати виключатися через суд, будемо пробувати зобов'язувати Т Ц К та С П в судовому порядку вносити відповідну інформацію до реєстру оберіг. Але якщо у вас немає таких документів, але ви мали бути виключені от по досягненню вашого е, граничного віку, у вас є свідоцтво про народження, є паспорт, в якому зазначена ваша дата народження, то в даному випадку помогти вам на зараз, маючи ту судову практику, яка вона є, я не зможу. Якщо у вас залишились питання або ви хочете отримати алгоритм вирішення щодо конкретно вашої ситуації, записуйтесь на консультацію за телефоном, який ви бачите на екрані. Чекаю саме на вас.